В Україні жінки воюють, керують компаніями, працюють у шахтах і будують майбутнє. Але водночас вони стикаються з дискримінацією, меншими зарплатами та стереотипами. То як далеко ми просунулись в питанні рівності? І чи справді жінки в Україні можуть усе? Давайте розбиратися разом. Що українці думають про гендерну рівність? Чи справді ми готові до змін? Гендерна рівність – це принцип, який означає рівні права та можливості для всіх, незалежно від статі. У жінок та чоловіків має бути однаковий доступ до освіти, роботи, політики, економічних ресурсів. І, звісно, розподіл обов'язків у сім'ї теж має бути рівним. На перший погляд, все логічно і справедливо, але що думають самі українці? Чому, на вашу думку, стереотипи про жіночі та чоловічі професії досі живі? Ви стикались із цим на власному досвіді? Є дані опитування, і з'ясувалось, що вісімдесят два відсотки респондентів вважають, що в Україні існують суто чоловічі та жіночі професії. Але при цьому переважна більшість погоджується, що зарплата за однакову роботу має бути рівною. Більшість респондентів вірить, що жінки можуть керувати громадами так само ефективно, як і чоловіки, та виступають за рівні шанси жінок у політиці. Але водночас половина опитаних вважає, що чоловіки є кращими політичними лідерами. А ось що може вас здивувати, як українці ставляться до рівності у власних домівках. сімдесят два відсотки вважають, що чоловіки повинні брати активну участь у вихованні дітей. дев'яносто три відсотки підтримують рівну відповідальність жінок і чоловіків за догляд за дітьми. дев'яносто два відсотки за спільну турботу про літніх батьків. Але традиційні стереотипи все ще живі. Наприклад, приготування їжі та прибирання більшість респондентів досі вважає жіночими справами, а забезпечення сім'ї та побутовий ремонт – чоловічими. Тож Україна на шляху до рівності, але стереотипи та невидима дискримінація досі є серйозними викликами. А ви колись замислювались, які професії досі вважають не для жінок? Чи погоджуєтесь з таким поділом? Напишіть у коментарях, нам цікаво дізнатись вашу думку. Рівність на папері чи в реальному житті? Що каже Конституція? Ми вже з'ясували, що більшість українців підтримують ідею рівності, але як вона закріплена на рівні закону? Це одне з фундаментальних прав, яке гарантує Конституція України. Стаття двадцять четверта прямо проголошує рівність прав чоловіків і жінок у всіх сферах життя – в політиці, культурі, освіті, кар'єрі та підприємництві. Але головне, Конституція не просто декларує рівність, а й зобов'язує державу усувати будь-які форми дискримінації.
Але тут виникає питання: якщо все так добре, чому ж тоді ми все ще говоримо про проблеми? На жаль, одних законів недостатньо. Формально рівні можливості є, але на практиці жінки продовжують стикатися з дискримінацією, насильством і обмеженим доступом. Наприклад, у середньому жінки в Україні заробляють на вісімнадцять і шість відсотків менше, ніж чоловіки, хоча закон і гарантує рівну оплату. І це далеко не єдина проблема, проте шанси захистити права завжди є. Наприклад, у дві тисячі двадцять третьому році суд став на сторону вчительки інформатики, яку незаконно звільнили з Роздільнянського міського ліцею номер один через закінчення трудового договору. При цьому керівництво ліцею знало, що вчителька вагітна і звільняти її не можна. Суд встановив, що роботодавець порушив статтю сто вісімдесят четверту Кодексу законів про працю України. Він зобов'язав поновити вчительку на роботі та стягнув з Роздільнянської міської ради середній заробіток за три місяці вимушеного безробіття. Тож справжня гендерна рівність – це в першу чергу зміни в культурі суспільства. Держава, бізнес та кожен з нас мають працювати разом, щоб рівність стала не просто політичною заявою, а реальністю. І це робиться, хоч і повільно. Наведу приклад з традиційної до недавніх пір чоловічої сфери армії. Жінки на фронті. Як вони змінюють армію? Коли ми говоримо про українську армію, традиційно уявляємо суто чоловічу структуру. Але реальність зовсім інша. Кількість жінок у Збройних силах України за останні три роки зросла на двадцять відсотків. шістдесят дев'ять тисяч жінок у війську, понад п'ять тисяч на передовій. Це свідчення того, що українки воюють на рівних. Але чи має армія все необхідне для них? Армія довгий час була заточена під чоловіків. Ось приклад. До дві тисячі двадцять другого року військова форма для жінок у З С У існувала лише в парадному варіанті – спідниця, кітель і черевики на підборах. А польова форма, бронежилети, білизна – усе було чоловічого крою, що створювало дискомфорт і навіть небезпеку під час виконання бойових завдань. Ситуацію довелося змінювати під тиском громадянського суспільства. І результати є. У дві тисячі двадцять третьому році жінки вперше отримали п'ятдесят тисяч комплектів літньої форми, адаптованої до жіночої анатомії. Водночас почались випробування демісезонних та зимових комплектів. У дві тисячі двадцять четвертому році до армії надійшла жіноча військова білизна. Стали доступними сертифіковані спеціальні бронежилети з урахуванням жіночої фізіології. Але змінилось не лише забезпечення. Відбувається революція у призначеннях. Ще кілька років тому жінки не могли обіймати низку бойових посад, але тепер вони можуть бути командирками підрозділів, снайперками, артилеристками, танкістками та операторами безпілотників. Однак проблема дискримінації досі існує. Деякі командири неохоче призначають жінок на бойові посади, попри їхню кваліфікацію та бажання. Міноборони стверджує, що розв'язує ці питання. Змінюється ситуація і в тилу. Як ви вважаєте, чи достатньо робить держава для підтримки жінок військових?
Робота без стереотипів. Які професії обирають українки під час війни? Ще кілька років тому ніхто не уявляв жінку за кермом бензовоза чи під землею в шахті. Але війна все змінила. Наприклад, у мережі автозаправок ОККО зросла частка жінок у розподільчих центрах. Щоб зробити роботу комфортнішою, компанія збільшила кількість допоміжної техніки. А у мережі ю пі джі жінки працюють водійками, заправницями, вантажницями та охоронницями. В А Т Б понад дев'ятсот жінок працюють охоронницями, а також проводять навчання на водійок-навантажувачів. А в Фоззі Груп жінки керують вантажівками, що ще донедавна вважалося винятково чоловічою справою. На підприємстві ArcelorMittal Кривий Ріг жінки працюють дробильницями, ковшовими, слюсарками та машиністками. З дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада дозволила жінкам виконувати підземні роботи у період воєнного стану. Тепер жінки працюють навіть у шахтах. Державна служба зайнятості підтверджує тенденцію. Популярними спеціальностями стали машиністка крана, верстатниця, машиністка підземних установок, вантажниця, водійка, слюсарка. А на будівництві задіяно тридцять вісім відсотків жінок серед нових працівників. Ще у дві тисячі двадцять першому році цей показник був лише двадцять відсотків. І тенденція стосується не лише робочих спеціальностей. За даними Держстату, в Україні жінки очолюють понад третину всіх підприємств, а їхня частка в керівництві стабільно зростає на півтора відсотки щороку. У деяких сферах вони вже домінують. дев'яносто три відсотки бібліотек і дев'яносто дев'ять відсотків дитячих садків мають жінок-керівників, а в місцевому самоврядуванні, кредитних спілках і профспілках їхня частка сягає п'ятдесят два — шістдесят два відсотки. Як жінки рятують українську економіку у важкі часи? В Україні кількість жінок-підприємець за останні три роки зросла на сорок три відсотки. Хоча війна та ринкова нестабільність створюють ризики, жінки-підприємиці налаштовані оптимістично. Зокрема, у перспективність бізнесу вірять двадцять чотири відсотки опитаних, тоді як у дві тисячі двадцять першому році цей показник був лише вісім відсотків. За офіційними даними, жінки традиційно займаються торгівлею, послугами, освітою, креативною індустрією та готельно-ресторанним бізнесом. Але є цікаві тенденції. Зокрема, зростає частка жінок в ай ті та агропромисловому комплексі. Жінки все більше виходять на міжнародні ринки. Вони експортують товари та послуги до Є С, у США, Канаду, Великобританію. І ось вам висновок. Гендерні стереотипи руйнуються не самі собою. Це результат рішучості дій тисяч українок. А я раджу не забувати, законодавство гарантує рівність жінок у всіх сферах. Якщо це право порушується, наприклад, на роботі, ви можете звернутися за правовою допомогою. Перейдіть за посиланням в описі під цим відео, заповніть заявку і чекайте на дзвінок юриста. Ми вивчимо вашу проблему і знайдемо законні шляхи її розв'язання. Сподобалось відео? Підпишіться на наш канал Мережа права. У нас багато цікавої та корисної інформації про права людей. Дякую за увагу. На все добре.